Добрий день! Сьогодні ми будемо готувати крем, який називається пломбір. З'єднуємо цукор, крохмаль, борошно, перемішуємо. І поступово додаємо молоко, з'єднуємо. Все відразу не л'ємо, щоб не було комочків. Так, з'єднали, тепер можна вливати решту молока. Перемішуємо і ставимо на слабкий вогонь заварювати до густої маси. Крем постійно потрібно помішувати, щоб не було в нас присмаку підгорівшого. Коли маса починає загусати, то потрібно вогонь зробити ще слабшим на слабкому зовсім вогні і уварювати його до загусання. Отже, крем готовий. Вийшла така густа, однорідна маса. І завдяки тому, що до його складу не входять яйця, вона така не жовта, а прямо така кремова аж трішки, наче білосніжна маса. Тепер я її виливаю у посуд для зберігання і накриваю плівкою в контакт, накрили і хай вихолоняє тепер до вистигання. Як вистигне, можна його поставити в холодильник, якщо ви не будете відразу використовувати. Дістали масло і заварний крем за два часа до приготування, щоб була в нього однакова температура. І тепер масло на невеликих обертах збиваємо до пишної однорідної маси, щоб був такий світло-кремовий, аж білий колір.
Додаємо для аромату пакетик ванільного цукру і продовжуємо збивати. Масло збилось, стала така м'яка пластична маса. Для зручності я крем пересипала у каструльку, щоб можна було його збити. От він в мене постояв, загус. Тепер треба його збити, щоб була однорідна пластична маса. У нас вийшла така пластична маса. Тепер по ложці додаємо крем і перемішуємо. Вже крем готовий.